Вітаю вас, це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Рівне приймає поранених солдатів. Минулого тижня у Рівненському аеропорту здійснив посадку військовий літак з Харкова, яким доставили поранених. Усі вони поранені під час бойових дій на Донбасі. Як нині почувають себе бійці та чи отримують належне медичне забезпечення, ми дізнаємось від Олексія Кльонова, начальника Рівненського військового госпіталю. Мої вітання.
Слава Україні!
Пане Олексію, хочеться розпочати з такого питання, скільки на сьогодні ваш госпіталь прийняв поранених і який стан хлопців?
Як ви вже правильно сказали, на, прошлий, на прошлому тижні не один літак, а два здійснили посадку в Рівненському аеропорту. І в перший день ми госпіталізували тридцять два чоловіки, учасників АТО, тому що не всі вони поранені. А на другий день тридцять дев'ять чоловік. Тобто взагалі за два дні літаком в перший день ми отримали поранених та хворих з військово-медичного клінічного центру міста Харкова, а на другий день з двох госпіталів, з Дніпропетровського військового госпіталя та госпіталя, який розташований в ес ем те Черкаське, о, тридцять дев'ять чоловік. А і на той час в нас ще було госпіталізовано, які там чи евакуації, там, наприклад, з Вінниці, з Одеси, хлопці наші рівненські, там з Рівненської області були переведені до, до нас в госпіталь на подальше лікування та реабілітацію. Взагалі їх було сім чоловік. Тобто всього кількість поранених та з хворобами в нашому госпіталі було сімдесят, сімдесят дев'ять чоловік на кінець прошлого тижня. От, всі вони, ну, як можна сказати, що, в общем-то, переважали вогнепальні поранення, мінно-вибухові, закриті черепно-мозкові травми. От, також були соматичні хвороби, як ми їх називаємо, інтерністські, навіть зустрічались, ну, гостре респіраторне захворювання. Так, гіпертонічна хвороба була, баротравма була присутня десь, так, якщо я не помиляюсь, то десь чотири чоловіка з баротравмою. Ну, то наслідок як мінно-вибухової травми. От, тобто така кількість хворих у нас була.
Е, яка причина доставлення хлопців на територію Рівненщини? Просто, щоб глядачі зрозуміли, яка сьогодні ситуація взагалі в Україні з пораненими.
Ну, Наскільки я можу розповідати, то, в общем-то, військові госпіталі, з яких ми отримали літаком поранених, то ясно, що ті лікувальні військові заклади надзвичайно переповнені. От, коли мене питають, який стан хворих, ну, переважно легкі та середньої важкості. Чому? По-перше, тому що важких хворих дуже важко на велику відстань до нас евакуювати. Вони чи лікуються там, а потім в лікувальні військові заклади, які більш мають обладнання і можуть виконувати об'єм оперативних втручань, які не можуть виконано бути на нашій базі Рівненського військового госпіталю. Тому вони переповнені і переважно от ці всі поранені та хворі вихідці з західних областей України. От, там, я можу навіть перерахувати Волинська область, Закарпатська, Львівська, наша Рівненська, так, Хмельницька, Житомирська і один чоловік поранений з Одеської області. Ну, так, так, так вийшло, що він до нас доставлений.
двадцять три два нуль шістнадцять, телефон прямої студії. Сьогодні ми спілкуємося з начальником Рівненського військового госпіталя Олексієм Кльоновим. Якщо є питання, телефонуйте. Хто з поранених, які потрапили до вашого військового госпіталю, потребує особливого лікування, якогось спеціального курсу лікування і дороговартісного?
Ну, ви знаєте, всі вони потребують лікування. Чому? По-перше, любе вогнепальне поранення, то все ж таки поранення. І умовно, якщо навіть воно легке, але ж його дії не тільки на організм, а й на психіку пораненого дуже-дуже-дуже велика. Дороговартісного лікування в прямому сенсі цього слова, то мої хворі, які знаходяться і поранені, не потребують. Тому що, наприклад, вже звучало там, що дуже багатьом треба протезування суглобів, там, кінцівок. От, в мене таких хворих немає. Є один хворий, ну не буду я називати з етичних причин його прізвище і звідки він. Він поступив, ну, скажімо так, в середньому стані, але подальше його лікування, зараз він вже нормально себе почуває, от, але ж його ми на доліковування, в нього є дефект кістки. Тому він буде після закінчення лікування в мене переведений для подальшого лікування у Львівський військово-медичний клінічний центр Західного регіону. Там вже все узгоджено, тобто теж ніяких затрат не буде. Всім мої хворі забезпечені, то ми ще далі поговоримо, я думаю, з вами там час в мене, в нас є, завдяки чому вони забезпечені і кому особисто конкретно.
Чи достатньо сьогодні у вашому госпіталі фахівців, які можуть допомагати пораненим? І наскільки взагалі сьогодні ваші медики у формі? Адже їм доводилось працювати у мирний час. Чи могли вони за цей період втратити кваліфікацію?
Ну, я думаю, що в мене, я колись, коли у вас був, вже перераховував, скільки моїх лікарів виконували інтернаціональний долг і в Афганістані, і в Іракі. Тобто фахівці в мене, ну, я рахую так, що вищого, найвищого уровня, рівня. От, і вони готові завжди для надання медичної допомоги в повному обсязі, в тому, якого потребує та чи інша патологія. От.
Давайте ми ще про фахівців поговоримо, поки в нас є дзвінок у студії. Давайте послухаємо.
Угу.
Алло, доброго вечора.
Доброго здоров'я. Я відставний військовий, добре знаю пана полковника, бо часто в них лікуюся, але в мене таке питання, може, не дуже йому і приємне. Я останній раз лікувався в хірургії наприкінці минулого року. І при всьому тому, що лікували мене добре і уважно, шкода, що протікав дах. І сестрички не на шкоду хворим, але мусили ще бігати з мисками воду ловити. З того часу, дякувати Богові, я там не лікувався, але мені цікаво, прийде вже скоро знову осінь, дах знову буде текти, чи вже його відремонтували? І якщо дозволите, ще одне питання. Я тут спілкувався на цю тему з колегами, теж такими самими, як я, <laughs> не дуже юними і не дуже здоровими офіцерами.
Це да, це так.
Один мені сказав, що, мовляв, начебто йому робили операцію, що там в хірургії, мовляв, не тільки в палатах дах протікає, а й в операційній там якісь негаразди, начебто штукатурка відвалюється. Я не знаю, чи це правда чи ні, але те, що я сам бачив, то от мене насторожує, чи дійсно е, готовий госпіталь в зв'язку з збільшенням хворих, та і скільки б нас не було, ми всі, ну, вартуємо нормальних умов побутових.
Спасибі, ми зрозуміли. Будь ласка, що ви скажете?
Ну, судячи, дякую за запитання, шановний пан відставник, по голосу я вас не пригадав. Але ж, судячи по вашому голосу, ви дуже добре себе почуваєте. І дай Боже вам здоров'я на довгі літа. Ну да, то є проблема, звісно, питання таке, ну, не дуже, як для керівника, для мене приємно. Але ж, ну да, дахи не тільки в терапевтичному, в хірургічному корпусі, але ж і в терапевтичному, ну, потребують ремонту. Тому що так в відділеннях більш-менш ремонт наведений, ну, зроблений, порядок наведений, але да, коли особливо такі сильні дощі, да, протікають і криші, ну, не знаю, тут вихід один, привлікати, ну, якісь спонсорів там. Ну, то питання таке, я буду обов'язково.
Я зрозуміла. Тоді таке ось питання. А чи ви раніше зверталися до керівництва, наприклад, з тим, що дахи протікають? Чи ви підраховували, скільки коштів потрібно на їхній ремонт?
Да.
І які у вас були відмови, відписки, чи взагалі, чи, можливо, вам виділять найближчим часом кошти?
Ну, ви знаєте, як вже зараз, то не таємниця є, що попередні міністри оборони взагалі не звертали увагу на Збройні Сили України. Да, отписки були, все в нас розраховано давним-давно. Все є повністю до копійки, як, як кажуть, що повністю. Але ж просто в мене є спеціальний фонд, але ж він іде переважно для чого? Для покращення матеріальної бази, що я можу. І в першу чергу для забезпечення медикаментами, тому що то є головне. А так своїми силами ми це все діло робили.
Можете сьогодні назвати суму, яку потрібно вам на ліквідацію, ну, на ремонт даху?
Ну, дахи в мене сто тисяч.
сто тисяч вам потрібно.
сто тисяч, да.
Ну, можливо, нас почують люди, які захочуть вам допомогти і все-таки знайдуться охочі е, надати вам ці кошти.
Я був би дуже вдячний.
Що стосується е, приміщень, в яких зараз лікуються солдати, ми з вами з'ясували, що вони не в надто хорошому стані, а ось меблі, ліжка і так далі. Чи все є у достатній кількості?
Ну, в принципі, ви знаєте, за останній час поміняли ми ліжковий фонд майже повністю, завдячуючи фонду пана Сороки. Поміняли, нам поставили в палати ортопедичні ліжка, дуже добрі, майже нові вони, з ортопедичними матрасами і функціональні. Тобто, там, якщо хворому потрібно підняти головний кінець, то він піднімається автоматично. Сам хворий регулює своє положення, чи медичний, медичний персонал, як враховуючи нужним. Тобто ліжковий фонд у мене нормально. Да і в палатах, якщо ви були в мене в госпіталі, то, в общем-то, більш-менше там завдяки персоналу, да, зроблено.
Ремонти зроблені.
Не скажу, що вони люксові там по последнему, ну, по крайней мере, там чистенько, світленько, пристойно і, ну, хворим подобається. От їх багато дуже, і в п'ятницю я робив такий великий обхід. Чому? Тому що з кожним треба поспілкуватись, запитати у цих хлопців з АТО, як вони себе почувають. Ну, знаєте, два дні там пройшло на момент п'ятниці, і стан їх дуже сильно позитивно змінився. От, тому що, ну, в общем-то, нормально, вони вже потрошки відходять, як кажуть, від тої біди, в якої вони побували.
Перед запитанням нашого глядача ми з вами говорили про фахівців у госпіталі. На сьогоднішній день ваші працівники працюють не тільки у військовому госпіталі, а й працюють у зоні АТО. Будь ласка, детальніше про це.
Да, з червня місяця, згідно наказу вищого керівництва нашого, у нас сформована лікарська сестринська бригада, яка в нас існує і, як кажуть, в нормальні мирні часи.
От, забезпечення стрільб на полігоні, там, надання невідкладної допомоги, якщо навчання там на Рівненському полігоні або тут, на тих полігонах, куди треба нам виїжджати. У складі двох лікарів-хірургів, одного лікаря-анестезіолога, дві медичні сестри і три водія, тобі ж і три одиниці транспорта, санітарна машина, автоперев'язочна і додатковий транспорт для перевезення речей. От. І вони в зону АТО виїхали в червні, і на тому тижні планова ротація була проведена, тобто така ж кількість, знову вісім чоловік, поїхала міняти той склад, який відбував, ну, майже сорок п'ять днів. От.
Тобто вахтовим методом вони працюють.
Вахтовим методом. І ви зрозумієте, просто шістнадцять чоловік в мене були відсутні в той час, коли ми почали приймати людей. Тобто трошки важкувато було, але ж справились, тому що, ну, в общем-то, я вам скажу так, що був присутній на нараді обласної ради і обласної держадміністрації, керівництво області дуже нормально так, я без реклами говорю, а всі лікувальні медичні заклади Рівненщини, то взагалі питань немає. Тобто всі з порозумінням відносяться, знають, що це таке, як це важко. Тобто допомога зі всіх сторін є не тільки, тобто якщо б в мене не хватало, не дай Боже, фахівців моїх, тому що зрозумійте, що всі військовослужбовці Збройних сил України, які прибувають з зони АТО, вони лікуються тільки в Рівненському військовому госпіталі. Чому? Ну, тому що вони військові. Якщо нам потрібні якісь більш вузькі спеціалісти, то сразу з облздраввідділом, з всіма лікарнями, які знаходяться, співпраця взагалі без всяких питань.
Тобто співпрацюєте активно, без питань.
Тобто, да, і про обстеження, да, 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 да.
Обстеження, тут можна говорити якісне, немає питань, всі йдуть, всі сприяють.
Тільки наше прохання, нам щось потреб, треба, чого в мене в госпіталі немає, дзвінок, і все, і міські заклади, які в нас існують в області, ну, в Рівному, тому що по області не возимо, естественно, ніяких питань немає. Тобто, ну, все дуже скоординовано і дуже так, ну, приємно. Ви знаєте, так працювати, коли ти знаєш, що в случаї чого тебе завжди колеги підстрахують. То дуже приємно, я вам чесно кажу.
двадцять три два нуль шістнадцять, телефон у студії, говоримо з начальником військового госпіталю. Долучайтеся до розмови. Ми щойно з вами говорили про те, що приміщення є, ліжка надані, фахівці теж. А щодо медичних препаратів, я хочу для прикладу навести, що, наприклад, обласна онкогематологія дитяча, обласні онкологічні відділення з початку дві тисячі чотирнадцятого року взагалі не отримують фінансування на ліки. Як у вас це?
Ну, з початку року, значить, В мене було кошторисних призначень по загальному фонду фахівці. Ну, тобто це ті гроші, які дає на витрати держава. В мене було по статті медикаментів сто тисяч, і сто тисяч десь в березні чи, чи в квітні сто тисяч нам дали з благодійного фонду, який по всій Україні збирали для армії. О, тобто зараз, десь на слідуючому тижні, вже військово-медичним департаментом в місті Києві проведені тендера, і ми будемо отримувати, я перелік ще не знаю, ну, наверняка там розчини, шприци, медикаменти там по групам, просто конкретно в мене ще списку не було, тому я не буду говорити.
Але ви вже були готові до того, щоб приймати.
Ми готові були, по-перше, по-друге, дуже велика допомога волонтерів і, ну, фірм, аптек, то пізніше я там, якщо ви запитаєте, то я трошки вам, тому що в мене все, ну, цікаво так кому.
То давайте, я тоді вже...
Вот, моя, моя простинка така, то, що мені кожен день, отут, наприклад, станом на сьому ранку дванадцятого нуль восьмого, і повністю все, що в мене є, що до мене за добу поступило, оприходували, в які відділення видали, яка кількість, все, повні, все повністю і від кого. Тому що то, ну,
Так, так як ви сказали, плавно ми, ви вихватили у мене те питання, яке я вам мала надати, що сьогодні е, утримання армії покладено на плечі українця пересічного, працюючого, а відповідно і утримання поранених, наскільки я розумію, бо фінансів лікування не вистачає.
сто відсотків.
То розкажіть, будь ласка, хто на сьогодні є вашим благодійником, хто допомагає? Чи це пересічні українці, чи це якісь фірми, чи це якісь організації, чи це приватні підприємці, хто ці люди?
Ви знаєте, я приємно здивований, шокований, як хочете це розумієте, але ж наші люди, ну я не знаю, найкращі, напевно, люди вообще на всьому світі, яке в них, в них відношення до от той ситуації, яка зараз існує в державі. От, потому що і прості, просто, як ви кажете, люди, які просто приходять на ка пе пе, їх проводять до мене, і вони кажуть, ми хочемо там дати те-то, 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 те-то. Ну я поки відійду від волонтерів, я вас дуже прошу, не треба нести продукти харчування. Вони забезпечені хворі, які прибули з АТО. Ви зрозумієте мене як керівника. Всім я вам довіряю, але ж яка жаріна? Даже в їдальнях зараз вже не робляться салати там з майонезом. Ну, а не дай Боже, їм крім, крім поранення ще не хватало чимось отруїтися. Все є, нормально їх готують, плюс родичі, батьки, дружини, там, діти приносять так, що я вже просив волонтерів і облраду, і держадміністрацію, щоб просто катастрофічно не хватало холодильників.
Зараз же це питання знято майже, тому що всі холодильники забиті. Вот, то есть несуть їжу батьки, тому що так я забороняю вже.
Несуть їжу в основному.
По медикаментам я вам скажу так, что кому я не обращался, и Виса Шиляев, и ну так сразу простые, вот просто буду перераховувати так людей, дуже багато часу воно займе. Вот, Шинкарук Віка, вот, Панкова, Закордонець, Проценка, Ковальчук, просто люди, які невідомі, як приходять, нам не важно, вот візьміть, тому що хто, хто несе медикаменти, а хто просто, я сразу проважаю, бо у нас є рахунок свій благодійний, і просто люди можуть здати в касу, отримати квитанцію, і ці гроші йдуть на, в мій фонд і на спеціальний рахунок по спецфонду, і ми потім використовуємо те, що нам треба. Тобто любе, от то, що, наприклад, там кажуть лікарі, закінчується те-то. Тому що я мушу, ви зрозумієте мене, якщо вже перші літаки були, і я вам не можу стовідсоткову гарантію дати, що, наприклад, цих літаків більше не буде. Вони будуть, напевне. Тому я мушу якийсь запас зробити обов'язково. Тобто, я говорю, наші і фармфірми, райдержадміністрація, обласна рада, обласна держадміністрація дуже нормально так відкликнулись на це діло і кондиціонери, тому що
Ви цей клич давали, чи люди самі їх приходять?
самі, самі. Потім я вже узнаю, що іменно хтось із волонтерів там десь об'яву якусь дає, то, в общем, тут нічого зазорного я в цьому не бачу. Тому що є якийсь відсоток, теж мушу сказати так, наприклад, люди, які, ну, скажімо так, відомі в Рівному, ну, і привозять ввечері там холодильник. Ну, мушу це сказати, тому що, ну, завжди присутні, а мені це не подобається, якийсь там піар. І холодильник, нащо його привозити, якщо він гнилий, не закривається, і кажуть, приб'єте гачок там. Ну навіщо він мені?
І внесете нас до списку благодійників обов'язково.
Я ж його беру. Да, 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 да. Та, бачите, ви, бачите, ви все знаєте.
І наше прізвище згадаєте.
Вот, так що поэтому.
Так.
А от я еще такой, я даже не знаю, кто он. Василь Вихристюк. Он, по-моєму, перший прибіжав. Я даже не знаю, де він, звідки, чого. Я, кажу, готовий їхати туди в АТО, вашим водієм. То я так подивився, і там, ну, теж він допомагав, там, чим може. І таких людей дуже багато.
Дуже багато. Очі відкриваються у багатьох, серця, очі і так далі.
Ну, тому що, да, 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 да. І, взагалі дуже приємно спілкуватись.
От, власне,
Чому? Тому що відчуваєш, ну, як кажуть, всі ми не без гріха, але ж коли така ситуація в країні, то ми об'єднуємося. І, ну, я кажу, я в такому захваті від наших людей, ну, що просто...
власне, перед е, початком нашої програми у мене один знайомий запитав, чи потрібні вам волонтери? Якщо потрібні волонтери, то в якості кого?
М, Ну, що значить волонтери? Волонтери – це ті, які, ну, допом-, ну, а як же?
Будуть вам чимось допомагати. Він готовий навіть санітаром бути, ось так от сказав.
Ну, ви знаєте, по-перше, ми справляємось самі. Тобто тут е, ваш знайомий е, не один такий, тому що мені предлагають медсестер і лікарів, питань немає. Але ж ми справляємося самі. Не дай Боже, я буду перевантажений, то я, звісно, буду звертатись вже до, ну, по-перше, до головних лікарів, з ким я більше спілкуюсь. Е, Постійно Олександр е, Савчук теж постійно со мною на контакті. Ну, практически всі наші можновладці з області, що мене, мені, в принципі, я ні до якої політичної партії не, себе не, не, я кажу, не бачу, я не, не причисляю, да.
Не причисляю.
Вот. Але ж вони дуже, тому що, ну, опять я, напевно, ви задасте це, це питання, тому що хворі, я вже казав, що вогнепальне поранення, яке б воно не було, воно вогнепальне поранення. І саме основне, що ці всі люди, які в АТО побували, що, Валентина, ви ж здогадуєтесь?
Так, я знаю, що ви хочете сказати, але я от ще буквально одне питання.
Да.
Як харчуються хлопці? То тими продуктами, що приносять люди, чи все-таки у вас є їдальня, до якої ходять хлопці поранені?
Ні, то в мене вони, розумієте, вся хірургія всіх хворих не може прийняти. І в мене в кожному лікувальному корпусі, тобі ж у мене терапевтичний корпус і хірургічний корпус, там дві їдальні, а в інфекційному відділенні своя ще їдальня, тому що, як я вам казав, один даже з О Р З і один з ангіною ще є, вибачаюсь. Вот. І вони харчуються і так, і так. От волонтери, кого я пропустив, то він привіз кавуни з Херсонщини і сказав, що я відповідаю за те, що вони звідти.
Якісні.
Ми хлопцям порізали там десять чи скільки він гарбузів там привіз. Ми порізали, хлопці з'їли. Просили вони там, бо побачили, що хтось приніс тушонку. Ну я заборонив тушонку все ж таки відкривати. Ну, тому що, ну, чесно вам кажу, боюсь. Тобто харчуються вони нормально. От, я проходив, да, нема за що.
Нема за що хвилюватися.
Вони навіть перший літак, коли я зустрічав, я їх всіх там на, вишикував на аеродромі, і вони що спитали, що ми хочемо їсти. А час був вже такий під вечерю. От я кажу, у вас обід будуть. О, то добре, то що, перше блюдо гаряченьке буде? Буде, кажу, добре. Ну, тобто хлопці такі толерантні, нормальні.
Я зрозуміла. Ну і про те, що ви вже заікнулися, хотіли сказати, я вас трошечки перебила, відволікла спеціально на кінець нашої програми. Війна – це така річ взагалі дуже страшна. І от серед моїх знайомих, які повертаються сюди у відпустку, можна помітити, що вони раптово старішають, старшають на очах. Отож, впродовж програми ми з вами говорили про фізичний стан, тобто про поранення. Який сьогодні психічний стан цих хлопців і взагалі чи потребують вони психічної допомоги і чи готові ви її надати?
Ну, то було одно із перших питань, тому що люди, які, то ж, то есть в наш час ми вже переживали війну в Афганістані, і відомо всім, що дуже важкі, я б не сказав, що так чисто психічні якісь зміни, а дуже важкий їх психологічний стан. Тобто тут потрібна допомога не чисто лікаря-психіатра, а взагалі фахівця-психолога, і переважно тої людини, яка працювала з цим контингентом вже, тобто навчена. І хлопці, от в мене зараз, опять-таки, ще даже в мене було, по-моєму, п'ятеро чи шестеро поранених. І зателефонували до мене Михаил Кириллов з Сергієм Рибачком, говорили: "Тебе нужен психолог? Бо в штаті в мене немає чистого мого психолога". Я говорю: "Да, все, завтра к тебе придет". Прийшла волонтер, опять-таки, то есть вона нигде не на ставке, наскільки я знаю. Вот. І в них є там зараз в області, в керівництва якийсь план по созданню на базі мого госпіталя именно центра психологічного, тому що не тільки хворі потребують, а також їх родини. То дуже теж, ну, таке питання, ви знаєте, воно дуже важко, аж, ну, сразу, тому що коли я їх бачив на аеродромі, цих хлопців, і от по, пройшло вже скільки, май, майже тиждень, майже тиждень.
Тиждень.
Вот, і психолог працює, з завтрашнього чи з післязавтрашнього дня будуть два фахівця з М Ч С працювати, вот, які теж, до речі, ну ми, по-перше, рядом з ними, і так військові, в общем-то, в погонах, і в них один психолог вже був там в зоні АТО. Тобто то дуже велика така допомога. І один буде з госпіталя інвалідів війни Клеванського. Вот. І поэтому, я думаю, вчетвером вони, вони справляться, тому що реабілітація успішна.
Тобто реабілітація має пройти успішно.
Я так сподіваюся, що хлопці, вони розкриваються, тому що деякі можуть розмовляти там з психологом в присутності інших. Но основна маса, в общем-то, ну, як кажуть, то інтимне питання, то, то есть один на один люди краще себе почувають.
Можливо, й тому досі ніхто з рівненських журналістів інтерв'ю не взяв у, у цих хлопців, тому що е, саме через це, через такі психологічні травми.
Да, да, бу... да, ви знаєте, тому що, як кажуть, ваші колеги інколи так поводять себе. Ну, по-перше, були випадки, так, не буду я видавництво називати, от, але ж беруть інформацію з Фейсбуки, з Фейсбука і, і публікують в інтернеті там, чи печатають. Всі знають мої номера телефонів. Позвоніть, мені кажуть, було одинадцять годин, да я цілодобово працюю. От це теж не подобається. І я, коли на обході з хлопцями спілкуюсь, я їх питаю, хтось хоче. Ну, ви знаєте, в перші дні, особливо коли вони тільки з борта, з самольота, з літака, от, і їх сразу, от давайте нам розкажіть. Ну, трошки давайте якось людей адаптувати, да, пожаліти їх.
Адаптуватися до мирного життя, там свистало, тут вже говори.
Да. Ну, і потім сразу вони не можуть цього зробити. І вони кажуть, не треба нам нічого, дайте нам полікуватися, відпочити. От, з часом вони, як кажуть, приходять вже більш-менш краще.
От, тобто, ну, то дуже важливе питання, психологічне розвантаження.
Пане Олексію, час нашого ефіру добігає кінця. Я хочу вам побажати успішно справитись з ту місію, яка на вас сьогодні покладена. Успіхів вам, успіхів всьому персоналу. Для глядачів хочу сказати, не будьте байдужими. І на все добре.
До побачення.